Довгоочікуваний трофей вже у Рівному. Футзальний клуб «Кардинал-Рівнестандарт» вперше в історії виграє Кубок України. У фінальному матчі рівненській команді протистояв столичний «ХІТ». Про важку гру, перемогу та емоції далі. У львівському палаці «Боско Арена» відбувся вирішальний поєдинок за цей почесний трофей. Рівненському «Кардиналу Рівнестандарт» протистояв столичний «ХІТ», для якого це був шостий фінал. Для рівнян лише другий. Дотепер рівняни лише раз у своїй історії обігрували столичний «ХІТ».
Ми знали, що буде такий матч важкий, що команда «Кардинал» закриється і нам потрібно буде вскривати їх оборону. Так і вийшло. У нас дуже багато моментів було, дуже потужно зіграв їхній воротар.
Та все ж фаворити вже на шостій хвилині прорвали оборону рівнян та відкрили рахунок.
Також одним з лідерів і найкращим бомбардиром основного раунду у складі нашої команди є Макс Малиновський. І тут 1-0!
Втім, навіть пропустивши, команда Олександра Бондаря не відмовилася від своєї моделі гри. Рівняни чітко грали другим номером і не поспішали бігти вперед. Допомагав рівнянам у цьому Ілля Бакінський, який парирував усе, що летіло у рамку його воріт, навіть ціною мікроушкоджень.
Все як завжди, просто ми вірили до останнього. Як зайшли в роздівалку, як приїхали на цю арену, так і до останньої секунди вірили, що ми сьогодні переможемо. Це фінал, я рахую, хто більше хотів, хто більше бився, хто більше віддався на паркеті, ну, у того сьогодні і кубок.
Кардинал Рівнестандарт стійко чекав на свій шанс і дочекався.
Небезпеку вони створюють. Саме після них удар! Гол! Гол!
Після цього пішла більш відкрита гра, в якій моменти були вже в обох команд. Зрештою, гра перейшла у серію пенальті.
Але добре, що дотримали до серії пенальті. Вчора провели знов тренування, потренували пенальті як в одні ворота, так і в другі. Ішов Міша Вальнюк бити останній пенальті, п'ятий, забив, і йшов Євген Сірий пробивати. Я питав хлопців, хто йде шостий. Була тишина, я кажу, ніхто не хоче бити, значить Ілля відбиває, і ми закриваємо цю серію. Так і сталося.
У післяматчевій серії пенальті Кардинал Рівнестандарт вирвав перемогу з рахунком 5-4 та привіз кубок до Рівного. Ілля Томашевський, новини Рівного.